Також зі свого боку хочу нагадати, що в нас є в наявності тример з вузьким зрізом. Це тример на 35 мм ширина зрізу. Зараз я вам покажу. Рідко коли попадаються, в основному 40 мм, а це 35. Зараз ви подивитесь, одразу зрозумієте. Бачите? Є в нас окремо клієнти, хто шукає спеціально, щоб був такий вузький зріз. Кому це потрібно, для чого? Це в основному для роботи з обличчям. Тобто, наприклад, зробити хорошу рівне, підрівняти вуса, так, зона вусів. За рахунок того, що зріз тут вужче, це буде зручніше зробити. Більш рівніше хороше окантування. Також зручно підібратися, хороша видимість, тобто для таких завдань. Оскільки тут хороший нульовий зріз, ви можете використовувати для гоління під нуль також. Також іде металевий корпус, зручний, тоненька ручка, дуже зручно тримати в руках. Вхід USB Type-C, є індикатор у вигляді робочої кнопки. Також в комплекті насадки 1, 2, 3 мм, тобто можна навіть використовувати для коригування довжини бороди, для щетини. В комплекті кабель USB, мастило, щітка. Ціна комплекту 750 гривень. Хороший перевірений варіант. У нас дуже давно в наявності в асортименті ось такий тример. Класика, тобто класичний тример, нічого лишнього. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Хороший варіант, він працює 120 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. І, будь ласка, будемо раді співпраці з вами. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Будемо раді співпраці з вами, тому, будь ласка, дякуємо, гарного дня.